Кінця не видно. З січня минулого року у Кіровоградській школі номер 18 напружена атмосфера. Ситуація склалася через непорозуміння директора навчального закладу та керівництва зразкового хореографічного колективу «Надія», який діє при школі. Директор школи Валентина Приліпко провела прес-конференцію, на якій повідомила, що конфлікту у школі немає. Та на прес-конференції між батьками школярів виникли суперечки. Одні підтримують дії Валентини Приліпко, інші вважають, хореографічний колектив знищують. Член атестаційної комісії Світлана Небога наголосила, що у роботі гуртка виявили порушення. Атестаційна комісія встановила строк для усунення недоліків – це 25 травня. Натомість начальниця міського управління освіти Лариса Костенко назвала прес-конференцію передчасною, адже наприкінці цього тижня оголосять висновок інша комісія, до якої війшли міські депутати, керівники навчальних закладів та секретар міської ради.
Були маленькі негаразди, які потрібно було виправити, і не було б жодної ніякої проблеми у нас би в закладі не було. Немає конфлікту, немає проблем. Необхідно просто виконати ті пункти, які виконує кожний вчитель нашого навчального закладу.
Стосовно керівника гуртка Герасименка Андрія Олеговича. Атестаційна комісія вивчила рівень виконання посадових обов'язків і виявила ряд порушень. В результаті відкритого, вільного голосування ми вирішили, що Герасименко Андрій Олегович відповідає займаній посаді, але за умови виконання певних заходів у встановлений термін.